Сьогодні у нас на дворі сонечко, і ми з чоловіком приїхали трішки наводити лад в нашій теплиці. Теплиця у нас чотири ширини і десять метрів довжини. Звичайно, що тут ще хаос, і розруха, і все не зроблене і не підготовлене, але ще рослин у нас тут нема. А через дві неділі тут вже буде життя. Тут вже буде зеленіти все, буде трішки підігріватися. У нас завжди були ось такі полки. Просто чоловік зробив такі полички, які накривалися старою вагонкою, та й всім, що є, і склом, і Д В П, всім, всім, всім на світі. Але в цьому році справа в тому, що поливати таку кількість стаканчиків, це дуже багато часу займає, дуже багато сили, енергії. І я забажала зробити заливні столи. Звичайно, переробляти уже важко, потрібно було відразу так зробити, тому що їх потрібно робити по рівневі, щоб був, щоб вони були рівненькі, щоб вода не стікала на одну сторону. Ну, трішки чоловік десь підрівняв, а десь трішки так і буде. Перший рік ми взагалі е, в цій теплиці обійшлися тільки цими боковими двома полками. Не знаю, чомусь я собі уявляла, що мені їх буде достатньо і мені їх на все вистачить. Середина в мене була грядка, і я багато зразу насадила огірків, і помідорів, і квітів, і всього-всього, і всього. То я, бідна, не знала, що робити, і мучилася, і бігала, і, і взагалі дуже намучилася. Так, тоді мені чоловік зробив наступного року ще посередині таку, такий стіл. Все розбирається. Навмисне зроблене так, щоб все розбиралося. Чому? Тому що все-таки я не покидаю бажання вирощувати тут все і одразу, <laughs> тому так. Коли квіти прибираються, столи розбираються і виходить такі, ну, більш-менш вільне місце, де можна ще садити. Так само огірочки посередині все-таки я саджаю. По бокам, як коли, іноді саджаю, іноді щось не саджаю, тому що, ну, незручно, там незручно ні сапати, ні, ні мульчувати, ні поливати. А все, а посередині такі огірки, два рядочки я саджаю обов'язково. Так, посередня полка метр шириною. До неї зручно з двох боків підходити, а ці полки, що збоку, вони по шістдесят п'ять чи по сімдесят сантиметрів ширини. Також, ну, чудово все достається, рука ось собі якраз то, що треба.
Трішки високовато, трішки вони високоваті, але ж яка оце саме для того, щоб я собі планувала і зверху вирощувати, і знизу вирощувати, і, і всюди вирощувати. Ну, ось такий у нас загальний план. Це у нас тут вентилятор, який ганяє повітря. Саме це тут моє робоче місце, де я саджаю, хоча у мене є і стіл, ніби, ну, гарне таке місце, ну мені там незручно. Мені зручніше, я сідаю на маленький стільчик і я собі там порпаюся, що хочу, то й роблю. Погано дуже, ну, пол проходи погані. Я не знаю, скільки проходів, тут яка ширина проходів, не буду обманювати. Але чому погано? Тому що ми цю теплицю ставили в лютому, якраз ось всі числа лютого, на моє день народження. Ми її, земля була зверху підмерша, знизу розставша, трішки снігу, трішки води. Як ми, бідні, намучились, поки ми її поставили, то це насварилися і намучились, що я не знаю. Але все-таки самі все зробили, самі все поставили, тому проходи такі нерівні, все нерівне. Ну, до всього треба докладати руки, а ви ж знаєте, що все, що робиться на деякий час, все залишається на постійно. Можливо. Тут ще все прибереться, там ще буде розсада стояти, так само і тут. Тут у мене є така бочка двохсотлітрова, в неї накачується вода. І щоб грілася, тоді я в неї е, додаю і добрива, і, і ну, зручно мені нею, якщо квіти поливати. А літ, влітку то вже просто кидається шланга та й поливається шланга з краю, з крана. Що саме головне, що хотіла показати. Ось я сьогодні прийшла, а у мене тут е, живці мої гортензії мітловидної. Тут не один сорт, багато сортів. І я відкрила, вони були прикриті агроволокном. Не палилося тут все, вони собі підмерзали і розмерзались. Я дивлюся, така суха земля, галопа зняла це агроволокно і давай поливати. І дивлюся я на, на цю гортензію, ну яка ж вона страшна. Яка ж вона страшна, суха і, і такі сухесенькі, такі страшні на вигляд ці палички. І згадую, як я в перший рік купила. Каюся, я про мітловидну гортензію дуже недавно дізналася, чомусь, скільки я в інтернеті, ніколи мені не, не попадалося ні квіти їхні, ні відео, ну нічого. І перший рік, коли я собі відразу ж накупила декілька сортів, посадила, приходить весна. Боже, які вони страшнючі ці кущики, які вони страшні, ну все, нічого з них не вийде, ну нічого з них не вийде. Але ні, пройшло місяць-півтора, які вони стали гарні. І зараз я на них дивлюся і думаю, от які вони страшні на вигляд. Але ж через місяць-півтора це будуть шикарні кущі.
От природа, що робить своє сонечко і тепло. В теплиці зараз жарко, тому що сон, ну, не жарко, я б не сказала, що двадцять, ну, ось у мене є такий база така, і концовик там внизу при, при цей. Теплиця у нас з плівки, два слоя плівки. Ой, сонце таке. Два слоя плівки. Єдине, що ми самі її натягали, то нижній слой повинен був бути, ну, більше обвисати. А ми чомусь не, не і знали, але чомусь, коли натягали, забули зовсім. Так, тут у нас плівка, а бокові стінки у нас з полікарбонату. Тут відкривається, відчиняється. Саме воно, е, нема у нас такої приспособи, яка відчиняє. Відразу ми думали, що, та, що там, скільки там воно нагрівається, як воно там вистигає, тому не встановили відразу. А тоді так приспособились, та й коштує вона недешево, іначе і для неї місця нема. Але що, от про стіл, що я хотіла сказати. Плівка, тут також стіл, бачите, з вагонки старої. Купили нову плівку, а зверху я застелила стару, стару плівку. Для чого? Звичайно, вона вже старенька, вона воду тримати не буде. Але я її навмисне застелила для того, тому що зараз в магазинах, ну не плівка, а прямо, ну якісь, ну не знаю, дуже поганої якості. Вона так царапається, вона так пробивається швидко, тому ніби як для захисту, щоб стаканчики не царапали цю нижню плівку і вона не потекла. Будемо сподіватися, що це допоможе. Мали зробити один стіл заливний, але покрутились, повертілись, що ні, треба таке робити всі заливні. Спробуємо, принаймні. Тому чоловік поїхав ще за вагонкою, бо у нас, я ж кажу, накриті ці полички чим хочеш. Будемо, будемо все зробимо, все приберемо, і буде тут красота. Все застелене і чекає квіти. Вімкнула перевірити, чи працює автомат. Такий у нас стоїть автомат. У нас теплиця розрахована на опалювання світлом. Ну, робилася ще до війни, тому зі світлом проблем не було. У нас стоїть такий автомат, який е, виставляється показники нижній і верхній рівень, при якому вимикається і вмикаються каміни. У нас стояло тут два каміни. Ось я вімкнула просто перевірити, чи працюють.
Тепленьким дує. Зараз в теплиці чотири градуси, тільки тепла. Зараз гляну, чи хоча б градус нажене, чи не нажене. Ну, це просто для перевірки. Все, теплиця чекає. Буду поки що набирати землю в стаканчики, в горщики, тому що все дуже хоче переїздити вже в теплицю і більше місця, і більше сонця. Сьогодні нам вже доводиться переїздити на дві неділі раніше, але що зробиш? Спочатку веземо все, що таке більш не боїться холоду, віола, вона буде вже в теплиці розсаджуватись. Ну, пеларгонія і все подібне. Ось так на кінець лютого виглядає теплиця. Перевезли все, що можна було перевезти, віолу, яка не боїться холоду. Ну, вона поки що в касетах буде пересаджуватись. Там трішки сурфіній і пеларгонії. Вімкнений камін. В теплиці одинадцять в одному кінці, в іншому тринадцять градусів тепла. На вулиці нуль і йде сніг. Поки що, що можна вивезти, що потрібно було вивезти, вивезли. А що можна ще потримати в квартирі, буде в квартирі, бо на вулиці ще дуже холодно. Можна підводити підсумки лютого місяця. Посіяли перець, посіяли баклажани, дещо в касетах, дещо ось в таких коробочках. Посіяли томати чері на трішки раніше. Пересаджуємо живці, які були вкорінені. Ви пам'ятаєте, в другому, мені здається, відео ми їх разом вкорінювали. Вже вони так гарненько підросли, вже з них теж можна брати з деяких живці. Достали колеуси, є у мене ще діхондра, є що вкорінювати, дуже багато чого, тому що березень місяць – це вже дуже-дуже швидкий темп наростання і вкорінення. На жаль, гортензії, які в минулому відео ми з вами вкорінювали, я дуже сподівалася, що вони гарненько приймуться. На жаль, ні. У мене чомусь м, торф лиш е, трішечки вологий, тому що зверху прибризгується. Не знаю, чомусь гниють, я їх вже повикидала, було тридцять штук, залишилось п'ять, і то мені здається, що це ще не кінець. Чомусь ось тут загнивається, загнивається і все, і, і відпадають листочки, відпадає все, не знаю чому. І провітрюю, стабільна температура двадцять два — двадцять три градуси.
Світло не на підвіконні, а під лампами і не вкорінюється. Не знаю чому. Спочатку стали пропадати найменші, і так більші, і більші, і більші, і все. І пропадають. Може, хтось знає. Напишіть, може, є якийсь нюанс, є якийсь, можливо, секретик, який <clears throat> люди не знають. Ну, я, наприклад, не знаю. Напишіть, я буду дуже вам вдячна. Ось такі колеси вже переплелися між собою. Треба срочно, срочно їм робити все. Роботи багато, сонця мало поки, але роботи все-таки багато. Зустрінемося в березні. Дякую всім, хто підписався, дякую всім за лайки. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, підписуйтеся. Будемо з вами робити в березні дуже багато роботи. До побачення, всім миру, сонця і здоров'я!